Ви як ото старі бабки, що це вам на мішки з насінням поставить, будете продавати.
Хорошо побачити.
Сейчас запою.
Є, зараз приїде.
Іван. І надо... Ну він каже, Назар каже, що є.
Да, таки раз вилізти в те вікно. А вона в кадрі? Чи ти не
Тобі скажу, що
Що воно під землею. Все равно у Черкасах так же само.
А це трамадольчик тобі. Біла після, ай-яй-яй.
Сережа, знімай. Совєтський ж.
Їх мітинги щодня.
Іди тут, тут, тут.
Ой, щодня, ну щожовтня.
А що робить?
Іди до нього помагай їм.
А.
А де Настя? Настя, Настя, Настя. У нас, у нас свої ось і Аліни.
Та глина якась кончена.
Як тільки вона корінь відросте, він
Студентів сьогодні залучено і чому саме їх взяли?
Сьогоднішній акції залучено півтори сотні в загальній кількості молодих людей. О, це переважно школярі із навколишніх сіл, там Матвіївка, Медведівка, Іванівка, Щигринські три школи. От, і студенти із черкаських університетів, Черкаського національного в тому числі. От, Чому саме діти? Тому що діти – це наше майбуття, і їм через десять, двадцять, тридцять років буде колись нагода цими краями приїздити, вони зайдуть до цього саду, своє дерево знайдуть, яке вони посадили це дерево, вони скуштують того горіха з цього дерева, покажуть своїм дітям з цього горіха, що вони посадили, вшанують тим самим і вдовичанську трагедію, і конкретно тих вдовичан, які їм навіть і невідомі люди, але вони їх вшанують. От. І той горіх, він буде як милостиня для душ цих жертв цієї трагедії. Тому саме молодь, хоча залучили б сюди і старших людей з радістю. От. Така моя відповідь на це питання.
А хто от в подальшому доглядатиме за дібровою?
Ну, місце для діброви ми вибирали так, не, не, не спонтанно, тому що потрібно було місце таке, щоб і горіхи не вимерзали, тому що там внизу в балці, там більш зручне місце, але там шкода може бути від морозу. Вибрали тут на галявині. Це місце зручне тим, що поряд лісництво, от, де є люди, де є зацікавлені особи, які б могли, могли опікуватися ним. От, це місце захищене природно лісами з усіх сторін. От, тому ми сподіваємося, що і лісництво буде Матвіївське доглядати, і сільська рада. Ми бачимо повне розуміння з цих двох обох інстанцій, тому що голова сільської ради, він же і місцевий житель, і його родичі лежать в сусідніх могилах, тому я певен, що доля цього саду буде білою, приємною.
Угу.
Да, ну все, все. Жаль, на сором, я не володію на сьогоднішній момент інформацією про ці від області. Коли ми були в музеї в Києві, музеї війни, там в останньому залі, коли ми зараз вже закрили Чигиринський район, я думаю, що щоб конкретно знати, тому що ми накриємо. І може і не тільки ми, може хтось інший, інші організації, державні структури розквітнуть по всій Україні та й країнах.
А той сад прижив
Він не постраждав, і від зайці не постраждав, вони його викосили, доглядають.
і не замерз і земля нічого.
Не замерз, але
Саме на цьому місці загинуло дуже багато людей. Їх по-звірячому жорстоко вкинули в колодязь, не жаліли нікого, ні старих, ні дітей. Якщо подивитися на постаменті, на надписи, то там ми можемо побачити, що там є діти, навіть яким три рочки ще тільки виповнилося, і також старі люди.
А вони вкинули, що зробили?
Вони просто їх вкинули, залишили так помирати. Там навіть ще були живі люди, але ніхто на це не реагував. Е, ні, розказували. Тільки просто я трохи не пам'ятаю, може, мене в школі тоді не було.
Дайте ми одне, один саджанець я людям покажу як.
Той день що було дев'ятнадцятого
Ну, що було, ми, я рано встала, батьки кажуть, тікай на ліс. Я із бабушкою своєю тікала, а батьки залишилися вдома, а я тікала на ліс. І ми в лісі там ховалися, о, а вони громили із Матвіївки, із Івановки. Оце, ішов цеп. Ішов цеп, і він тут не зійшовся коло Суботова, це із Суботова, із Матвіївки. А цей цеп, що від сіля з Янича йшов на тій стороні, то той зійшовся і усіх людей побили. А ми осталися, і ми у лісі, і партизани там з нами були, нам їсти приносили, бо ми ж голодні ходили там, і холодні, і голодні, околоту батьки принесуть, та рядно якесь, та ми так і спали після покрови, так і спали на тому, на цьому, на соломі. А потім, коли ми вже перебралися, то три Чоловіки були заховані, гроби. Ми, нас заставили откопувати після війни. І ми откопували їх. Ті, то три голови, та кістки, оце то компас, шинелі кусочок, там то, що не подогнивало, то ми його собирали, та вони десь, не знаю, де вони перепоховували його. Да. То було страшне, ми його ніколи не забудемо цього дня, ніколи, як ми тікали, як вони, що вони німці робили. Ну оце отуто вони,
А що німці робили?
що німці робили, вони е, коло нас недалеко, оце там, де Куброк е, Толик живе, де Толик жив. Оце ж там будете їхати, і буде могила над дорогою, над дорогою хрест стоятиме. Ото вона та Толикова вже прабаба, баба Толикова, вийшла з погріба, а німці в двір. А вона каже, піду витягну, бо хліб посадила в піч. Піду витягну хліб. Тільки вийшла, а вони німці в двір. А вона, братики ж не вбивайте, братики не вбивайте мене. А, вона, а вони її застрелили, а потім знайшли ще околоту, сніп у неї був околот, на неї положили, і її осмалили, покинули і пішли. Да, отаке було. Страш... Та страшне, це вам не можна його розказати, оцього всього, що воно було. Як нас, ми, як ми боліли дуже після того. Ми ж бо, я боса ходила, після покрови боса, геть боса, і вже це ж після покрови воно ж холодно вже як було, а ми босі по лісі ходили. Ну, нам партизани допомагали, звісно. І розказала вам усе. Це, як ми тікали, як ми все, ну найстрашніше.
Кому баба ж теж. Ні, тут з одної хати, потім дядько там далі, ну там уже ліс, їхній дядько жив.
Да? Да? Так, будь ласка.
Зі слів матері я знаю, що
А вы не поворачивайтесь сюда, вы смотрите.
у нас на нашому подвір'ї знаходиться братська могила, в якій захоронені вісім осіб. Це моєї матері батько, дві старші дочки їхні і п'ять чоловік дядько материн, діда, прадіда брат. Теж загинули дев'ятнадцятого жовтня вранці.
А як це сталося? От що вони розповідають? Я так розумію, вони в оцій хаті жили, да?
Да.
Ваші родичі?
Хат, хата згоріла, спалили. Що ж я казав?
А як їм вдалося вціліти?
Вдалося вціліть, бо був старий погріб. І баба самих менших трьох дочок забрала і сховала в старому погребі, в розваленому.
А решта згоріла чому?
Їх просто розстріляли. Ну,
Ну, вони не встигли сховатись, так?
не встиг. Дід, якраз горіла хата, він виносив те, що було, так його в дворі і застрелили. І діти ж так само бігли. То так і загинули.
Тобто ні дітей не шкодували, нічого, да?
Нікого.
А хата згоріла, її вже потім відбудовували, хто відбудовував?
Да, баба вже сама тоді з дітьми відбудувала хату. Вже.
І жила тут?
Да. Так що це таке, така історія.
Є щось?
Сьогодення хутору яке? Скільки дворів, хто тут може?
Сьогодення.
Ну, от задачі розкажіть, що не, не прижилося, що зараз це повна пустка.
Да, практично, практично дачі, ну, декілька чоловік, ну, приїжджають, обробляють так, городництвом займаються, а основна маса людей виїхала, де краще живеться. Ну що ж, так як і села занепадають. І хутор в першу чергу.
А сюди, ай-яй-яй. А просто люди не захотіли вертатися, да? Чи, ну...
Ну, куди їм вертатися? Як практично молодь виїхала, де є якесь виробництво, по других колгоспах роз'їхалась, там на підприємства, хто на заробітки поїхав. А пожили люди, ну, хто виїхав до дітей, хто тут, патріоти залишились, двадцять дві особи в нас. То живуть поки тут. Але в планах теж виїжджати до дітей. Ну, пожили люди вже, здоров'я нема. То це так.
Угу.
Уточнюю, щоб ми не писали, воно в кожному по-різному вийшло.
Угу.
Я, кажуть, скомуніздив книжку по Вдовичину, я її ще сам не знаю дані, бо там вони і в архівах працювали, то хтось, хтось зачитав книжку.
Угу.
Ну, найду візитку, будь ласка, якщо є.
Нате вам візитку, і ви мені теж залишите.
Я теж видно десь в архівах. Пишу. Нема, навіть практично всі описані. Про, по, ну, по Вдовичину, скільки я вже чотири роки працюю, я не знаходив. Якщо пишуть вісімсот дворів, ну я не знаю, це таки дуже багато.
Та, да, і оці вже рівно, я уявляю, ну, вісімсот це ж все ж таки.
Да.
А скільки вам років було в війну?
Те, що випалили, то люди ж прямо там.
А зараз хтось тут живе? Ні, ну взагалі.